Радий вас вітати на каналі crypto crew. Давно не виходив на зв'язок, майже півтора місяці, можливо і довше. Якось так було на ринку тихо, спокійно, гладко, а я вам вже все і так розповів, що можна очікувати надалі. В цілому нічого від сценарію не відходило, тому і не виходив з оновленнями. Це я трішки <laughs> переборщив з тим, що пообіцяв кожного тижня виходити з відеороликами, вже про все на світі вам зміг зняти. Ну і з того, що вважаю за потрібно передати як інформацію. А інформаційне поле в момент там серпня і вересня, воно було ну таким вялотікущим, нічого ультрацікавого не було, не хотів загострювати вашу увагу на моментах, на які вам не потрібно навіть звертати уваги, тому не виходив. Хоча дійсно може виходити до вас з інформацією чуть ли там не кожних декілька днів, але навіщо забивати баки людям тим, що великого впливу на те, що ми робимо, немає. Тобто не хочу це перетворювати на якісь матеріали заради матеріалів, заради якогось хайпу. Хочеться не витрачати ваш час дарма і свій час не витрачати дарма. Плюс за цей етап я встиг трішки відпочити. Ну і сьогодні ми розглянемо такі цікаві теми. Ну, знову ж таки, глобальний аналіз ринку, що відбувається, в який етап ми зайшли, що там по моєму портфелю в рамках інвестиційного челенджу, що там по попереднім прогнозам, як це все сходиться, не сходиться, що очікувати далі, буде той булран, не буде його, коротше, про все це в даному відеоролику. І хочу я почати, напевно, що з макроекономіки, тому що це, певно, один з найважливіших факторів, який має вплив на ринок, має вплив на рітейл-інвесторів. І поговоримо ми зараз про Федеральну резервну систему. Перше за дуже-дуже довгий час Федеральна резервна система перейшла з підвищення ставки, тобто з жорсткої монетарної політики, йде вже до пом'якшувальної політики. Ні в якому разі я не можу сказати, що це якесь стимулювання ринку, зниження ставки. Ні, взагалі, абсолютно це не так, не путайте, бо дуже багато людей путають ці поняття. Зниження ставки не є якимось стимулюванням ринку, тобто додаткова ліквідність не вкидується в цьому процесі. Звісно, якщо щось піде не так, то тоді буде вкидуватися, але саме зниження ставки, воно не є стимулятором. В яких випадках центральні банки зни... починають знижувати ставку? Точно не від того, що в економіці все добре. Да, одним із пунктів є зниження інфляції, але практично завжди це не єдиний пункт, через який Федрезерв або центробанки вони починають знижувати ставку. До речі, зараз я підготував вам невеличку картинку. Центробанки джі десять, а саме сім з них вже почали знижувати ставку, в тому числі Штати, Канада, Нова Зеландія, Єврозона і так далі. Ну і, звісно, скоро приєднаються всі інші, я думаю, центробанки. Хоча Японія <laughs> вперше за досить довгий час підвищила ставку. Це, до речі, також був нонсенс на ринку. Другий момент, через який Федрезерв та центробанки починають знижувати ставку, це коли в економіці щось іде не так. Як ми можемо зрозуміти, що в економіці щось іде не так? Це і зниження ділової активності, це і якісь рухи на ринку праці, тобто ринок праці починає слабшати. Якщо він починає слабшати, це вже самий такий перший індикатор, як я вже говорив в відеороликах, що пора бити паніку, дійсно в економіці щось пішло не так, якщо люди починають втрачати свої робочі місця. І далі починається такий вал, шквал на ринку, і ринок йде в рецесію, спускається в рецесію. Які ще моменти є? Коли Федрезерв починає знижувати ставку і такими досить великими темпами, то зазвичай прилітає з якогось із кінців. Зрозуміло, що зараз досить довго монетарна політика була жорсткою, і Федеральна резервна система, коли починала підвищувати ставку в дві тисячі двадцять другому році, то вони це робили ну реально шаленими темпами по нуль цілих сімдесят п'ять відсотків або по сімдесят п'ять базисних пунктів. І так декілька разів в ряд. Це тоді, коли інфляція до дев'яти відсотків якби в США е, дійшла досить, досить стрімко, вони включилися і почали жорстку монетарну політику. Нереалізовані збитки банків, вони зростають, економіка взагалом починає сповільнюватися, нерухомість також починає, сектор нерухомості починає страждати. Ну, коротше кажучи, всі сектори, які працюють з кредитами, тобто беруть в кредит кошти, починають страждати, починаючи від бізнесів, закінчуючи рітейлами, тобто звичайними людьми, які беруть собі кредити там іпотечні і так далі, для того, щоб щоб жити, щоб отримати якесь благо. І тут ви можете побачити досить цікавий графік. Тут зображено графіки за дев'яносто п'ятий, дев'яносто восьмий, дві тисячі перший, сьомий і дев'ятнадцятий роки, коли Федеральна резервна система починала знижувати ставку. Синім графіком відображено, значить, що відбувалося наступні дванадцять місяців після першого зниження, коли знижували одразу на нуль цілих п'ять десятих відсотка. І червоним було вказано, що відбувалося з ринками далі, коли перше зниження ставки було таке менш поквапливе, це нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка. Але я б з цього не робив якийсь стовідсотковий індикатор, що якщо перше зниження роблять на нуль цілих п'ять десятих відсотка, то це все обов'язково за дванадцять місяців буде йти рецесія, а якщо там на нуль цілих двадцять п'ять десятих, то значить ринки будуть зростати. Це точно те, на що ми маємо звертати увагу, але базувати тільки на цьому якісь там свої очікування по ринку не можна. Чому не можна? Тому що, ну, давайте порівняємо наступні графіки. Перейдемо до нашого телеграм-каналу. Тут я в кінці серпня робив такі пости. Люди почали порівнювати в Твіттері, дуже багато шуміха прям піднялася, порівнювати теперішній час з дві тисячі восьмим роком, що все, зараз буде криза, Федеральна резервна система знову позаду потягу. Ну, це також сленгове таке висловлення з Твіттера. На що потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, чи дійсно дві тисячі двадцять четвертий це аналог дві тисячі восьмого. Ну, потрібно, напевно, щоб подивитись на перші такі признаки, це то, те, як люди беруть кредити. Якщо люди беруть кредити, значить вони являються платоспроможними, тим паче зараз в США там після дві тисячі восьмого року до кредитів відносяться банки набагато серйозніше. Якщо вони беруть кредити, значить все окей. Ну і потрібно порівнювати кредитні спреди. Ось якраз вам наглядне порівняння кредитних спредів за період дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року. І зараз я вам покажу за період на тепер. Тобто кредитні спреди повністю виглядають нормально. Зростання ми не бачимо. В дві тисячі двадцять другому році було таке досить стрімке зростання. Ну і тоді ринок дійсно пішов на відкат. По кредитним спредам все окей. Давайте дивитися на наступні показники. Наступний показник із важливих я можу виділити ринок праці. Дані по ньому оновлюються кожного тижня, тому якби це перший такий показник, на який потрібно звертати увагу. Так як за всі інші показники приходять, приходить інформація з часовим лагом приблизно в місяць, і ми не можемо підготуватися, встигнути до якихось форс-мажорних обставин. Тут ми бачимо графік з двохтисячного року по дві тисячі двадцять четвертий. Більш такі зелені зони – це вже коли ринок праці ішов в максимальну слабкість і дуже багато було заявок по безробіттю. Червоні зони – це ринок праці сильний, це коли заявок по безробіттю досить мало. Ну і дивимося, значить, дві тисячі восьмий рік в нас, будемо виділяти, дві тисячі восьмий рік у нас ось. Дивимося на дві тисячі сьомий рік та й взагалі на ось ці роки ринок праці був не зовсім стабільним. Після кризи двохтисячних йшло відновлення і ну, майже, майже вийшло відновити ринок. Тут вже багато тижнів в ряд ринок праці був більш-менш нормальний, але тим не менше, ось та похибка, яку зробили банки, видаючи кредити просто наліво-направо, без всяких застав, без нічого, вона призвела знову до нової хвилі кризи, після якої ринок оговтався аж ближче до чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, коли ми бачимо, що знову ринок праці почав заходити в червону зону, тобто в, повертатися в норму. Ну і дві тисячі двадцятий рік дивимося, знову ж таки, що було в двадцятому році? Локдаун. Тобто ринок праці був сильний, але тут прийшов ковід, це чорний лебідь, локдаун. Різка зміна на ринку праці відбулася саме в момент, коли локдаун почав вводитися по всьому світу. Дійсно, компанії почали звільняти дуже багато людей. Ну і відновлення таке вже більш-менш пішло в двадцять першому році. Тоді було, було стимулювання ринку. І бачите, застимулювали ринок, роздрукували стільки грошей, що і на сьогоднішній день ринок праці дуже сильний. Ми зараз дивимося саме на ці показники.
Тобто тут все окей. Давайте перейдемо далі до такої діаграми, щоб більш спростити нам цю візію і зрозуміти, чи дійсно схожий час, чи ні. Дивимося тут дві тисячі восьмий рік, дві тисячі сьомий рік, тут вже ми йшли на зростання, тобто вже кількість заявок по безробіттю середня була в районі триста двадцяти за дві тисячі шостий та за дві тисячі сьомий рік. І далі різке таке збільшення заявок по безробіттю, тобто збільшення середньої. Ну і дивимося на сьогоднішній день. Тобто беремо двадцять другий, двадцять четвертий рік. Середнє значення в нас двісті двадцять тисяч. Набагато нижче, на сто тисяч нижче, ніж в часи, які передували дві тисячі восьмому року. Тому брати це як за якусь основу, що зараз це дуже схоже на дві тисячі восьмий рік, там Федеральна резервна система позаду потягу і так далі, ну, не можна. Економіка зараз до цих пір їде на тих грошах, які були роздруковані Федеральною резервною системою в часи пандемії. І є ще один цікавий графік на цю тему. Це якраз таки, коли Федеральна резервна система починала своє зниження. Ось ви бачите знизу, значить, графік ставки, її, ну, збільшення, зменшення і так далі. І ось ми бачимо, коли Федрезерв різко починав знижувати ставку, економіка, це індекс ес енд пі п'ятсот, починала різко йти вниз. Але ось в сімдесяті, вісімдесяті роки я би навіть не брав в розрахунок, бо тоді реально економіка потрапила в інфляційну спіраль, якої Федеральна резервна система, до речі, досить боїться. І е, сам голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл говорив неодноразово нам про те, що ми пам'ятаємо досвід наших попередників в ті роки і ні в якому разі не допустимо інфляційної спіралі. Ну і вже коли ставку збільшили на двадцять відсотків, тобто підняли на двадцять відсотків, ну це дуже шалена ставка, це рекорд був за весь час. Тоді Уоллер, я пам'ятаю, був головою Федеральної резервної системи, і це була така міра, яка дійсно допомогла ринку, і ми зайшли в золотий вік, тобто зростання досить довге, це з середини там вісімдесят п'ятий рік і аж до майже двохтисячних років, ну до двохтисячного року, далі криза була доткомів, перероздуття було. Тобто це більш така органічна, органічне зростання було, тут вже було таке роздуття тоді ринку і ейфорія. Давайте це все стру. І що було останні рази? Давайте подивимося. Федеральна резервна система почала зниження ставки в ось цей момент. Це знову ж таки ми потрапляємо і на ковідний час, і коли вони почали знижувати ставку в цей момент, ринок пішов вниз на корекцію в тридцять п'ять відсотків. Але тоді що сталося правильно? Для того, щоб знову не повторилася ось ця історія з довжелезним таким боковиком і так далі, то як в сімдесяті, вісімдесяті, коли економіка була в стагнації, коли взагалі були такі лихі часи, скажімо так, для економіки, тоді реальна криза була дуже величезна, вони простимулювали ринок. І який наратив нам знову, о, я, до речі, перепутав, який Уоллер? Уоллер, він зараз у Федеральній резервній системі, а тоді був Волкер. Зараз Уоллер, це один із представників теперішніх Федеральної резервної системи, він чітко дав зрозуміти, що якщо на ринку піде щось не так, конкретно піде щось не так, то вони все вирішать. Ну, зрозуміло, що це йде вже натяк на кю і, тобто на стимуляцію ринку, і мені здається, що вона має відбутися, це must have, дивлячись на геополітичну обстановку, яка зараз відбувається, і потрібен слабкий долар. Реально, якщо подивитися на державний борг США, який зростає, це одна із найбільших проблем. До речі, BlackRock зараз також говорять про те, що вони готуються до кризи, яка буде пов'язана саме з державним боргом. Боргова криза. Це видно неозброєним оком. Отже, в ці часи, я думаю, будуть дуже актуальні такі інструменти, як той самий біткоін, золото, срібло. Тобто це більш такі сейвові інструменти. Ну, до цього трішки пізніше, трішки згодом. Сама остання тема цього відеоролику буде якраз таки про BlackRock, про ось ці загальні такі наративи. Так ось, до чого я це все веду? Що дійсно ми зараз знаходимося в досить хиткій позиції на ринку, але тим не менше бити паніку не потрібно. Дивлячись на теперішні дані по ринку праці, то поки там все окей. Потрібно тримати в голові, що навіть якщо не буде окей, то ну, це якраз сценарій. <laughs> Ось цей другий, який я відмічав, якщо не буде окей, це зниження десь в цей діапазон, тут знак запитання, то прийде Федеральна резервна система і, скоріш за все, почне стимулювати знову ринок. Тут якби все зрозуміло, боятися цього не потрібно. Ми маємо зайти все-таки в цей суперцикл, де буде повна ейфорія для того, щоб, знову ж таки, багаті стали ще багатшими, а бідні залишились знову ні з чим. Тим не менше, давайте дивитися, значить, на графік. Що ми бачимо на графіку? Все йде просто по тому сценарію, який я відмалював. Ось цей. Це все базовий сценарій, але ми йдемо по другому його, скажімо так, воплощенню. Це зниження, після зниження зростання, знову зниження, знову зростання. Ну і подивимося, можливо, ми дійдемо до цього діапазону, можливо, не дійдемо. Хто його знає, гадати я взагалі не хочу. В цілому просто йдемо по сценарію вже досить довго, тому що ось цю першу карикатуру я відмітив ще, ну скільки? сто десять днів тому. сто десять днів я вже ніяк не змінюю свій прогноз. Як бачимо, все відбувається так, як має бути, без усіляких моментів. Другий важливий момент, за який я хотів поговорити, в четвертому кварталі цього року еф ті екс роздадуть шістнадцять мільярдів доларів фіату кредиторам, які постраждали, які потенційно знову повернуться в ринок. Це дуже хороший такий момент, який може посприяти тому, що ліквідності більше на ринку стане, і посприяти тому, що ми зможемо побачити деякий позитив на ринку. Також зовсім скоро випускають Сізета з місць позбавлення волі, це колишній сі і о біржі Binance, це також криптоентузіастів надихає. Але давайте перейдемо до дійсно важливого, і це BlackRock.
Давайте розберемося взагалі коротенько по суті. Я не, напевно, що колись окремий відеоролик прямо запишу про BlackRock, хто вони такі, ну і про там Fidelity, і взагалі про ці структури. Ще один, я, я їх відокремлю. Колись я згадував це все на стрімах, але я хочу прямо виділити це, нехай буде в бібліотеці нашого YouTube каналу. Можливо, колись комусь це буде досить корисно, щоб не шукати по цих прямих ефірах. А ви напишіть в коментарях, чи була б ця тема для вас актуальна, чи вам цікаво послухати про такі великі інституційні гравці, які, в руках яких знаходиться В В П, по суті, як штатів, майже повне В В П, це десять трильйонів в руках BlackRock, в руках Vanguard вісім трильйонів, вже дев'ять, здається, в Fidelity практично п'ять трильйонів доларів. Це дуже величезні суми, щоб ви собі розуміли. Давайте коротенько, по суті. BlackRock, чому я зараз за них говорю? Тому що вони являються таким флагманом серед інституційних гравців, і більшість людей в Штатах користуються їх послугами. Всі оті там десять трильйонів доларів, то не їх власний капітал, то капітал, яким вони управляють. Тобто вони, по суті, і розповсюджують наративи на ринку, вони задають вектор на ринку. Так ось, про що вони зараз розповідають? Ну, я вже не буду говорити про те, що Ларі Фінк ходить на чергове інтерв'ю і розказує про те, що біткоін – це цифрове золото, це сейф-актив і так далі. Давайте більше до того, що, про що говорять менеджери BlackRock. Вони говорять це своїм клієнтам і говорять це на інтерв'ю. Вони зараз ведуть все до того, що біткоін являється активом, його ризиковим назвати не можна, по-перше, ну це їх слова, цитую. Ось, а по-друге, це актив, який підходить для збереження цінності, який не має сильної довгострокової кореляції з традиційними активами. Це досить цікавий такий наратив. І дійсно, якщо подивитися на ось таку таблицю, зараз я вам її покажу. Знову ж таки, в телеграм-каналі я постив, це моменти нестабільності на ринку, які виділили BlackRock. Це з їх якраз документу про біткоін. Моменти, коли була ескалація Іран, ковід, значить, і так далі, війна Росії і України, carry trade злив, це те, що було зовсім недавно, насправді, carry trade злив. Я вам розповідав це, коли Ц Б Японії вперше підняли ставку, і п'яте серпня, да, п'яте серпня, ось цей злив був. Цей був якраз злив carry trade. Ну, ринок вже, вже відновився, вважайте. Якщо подивитися на індекси, ось цей Nikkei, це індекс акцій Японії, то він далеко ще не відновився. Після цього падіння біткоін, після carry trade він відновився, тобто, ну, на ті вище тих значень, на яких він був до цього всього, я маю на увазі. ес енд пі п'ятсот вже побив свій А Т Х, NASDAQ ще пасе задніх, Dow Jones вже давно побив свій А Т Х, тому давайте знову перейдемо сюди і подивимося на динаміку. Тут є такі активи, як ес енд пі п'ятсот, золото та бі ті сі, як вони себе вели в ці моменти. Якщо подивитися на більш таку коротку кореляцію, то в цілому, що можемо побачити, що біткоін є досить волатильним активом.
реально по відсотках. Але якщо дивитися по більш довгостроковим даним, то в цілому, як в сейф актив, він <laughs> відпрацьовує досить гарно. Тобто ось ці паніки на ринку, вони струшують інвесторів. Біткоін являється більш таким молодим активом, там не всі гроші світу зосередоточені в ньому, тобто він набагато менш капіталізований, ніж ті самі ес енд пі, NASDAQ, Dow Jones і так далі. Плюс потрібно розуміти, що дійсно капіталізація на фондовому ринку і капіталізація активу на криптовалютному ринку – це зовсім різні речі, давайте правді в очі дивитися. Але тим не менше, як сейвовий актив він відпрацьовував найкраще. Краще за ес енд пі, краще за золото. В мене є таке відчуття, що вони готують масу людей, масу рітейлів до чогось. Тобто вони їх схиляють до чогось. Ось ці всі такі виходи в інтерв'ю, ось ці всі висказування, ці всі їх статті і все інше, воно сіє зернятко в головах людей, що біткоін не потрібно розцінювати як щось з традиційних активів. Кореляція низька, сейвовість є, більше схиляє до того, що це як історія з золотом, а я вам показував історію з золотом, коли випустили перший золотий і ті еф і прийшло масове прийняття золота. Ось тут, в цьому моменті, що було з золотом далі наступні десять років. І порівнював з тим, що можна очікувати саме з біткоїном в цей самий час, тобто після випуску і ті еф на біткоін. Ну, будемо дивитися, дійсно, волатильність, вона є на бі-, на бі ті сі, але я точно можу сказати, що зараз біткоін після прийняття спотових бі ті сі і ті еф веде себе сильніше. І дивлячись на те, як ведуть себе клієнти BlackRock, то на всіх цих зливах, на всіх цих падіннях відтоків великих з спотового біткоін і ті еф від BlackRock їх не було. Ну і зараз починаються знову такі притоки. Тобто BlackRock, вони заходять в ринок, роблять експансію, і вони просто починають володіти активом по своїй суті. І якщо взяти, знову ж таки, всі ці інституційні гравці, такі як BlackRock, Vanguard, Fidelity і багато-багато інших, то вони всі перекуплені один між одним. І якщо так подивитися, то весь ринок в їх руках. Якщо подивитись на акції Nvidia, ви зможете зрозуміти, хто там найбільші інвестори. Якщо подивитись на акції найбільших компаній взагалі, ви зможете побачити, хто там інвестор. Якщо подивитися на акції самого BlackRock і Fidelity, то ви зможете побачити, хто там найбільші інвестори. Це все якби знаходиться в одних руках. І коли такі фінансові інститути роблять удар в одну точку, такий плановий, гарний, то я більш ніж впевнений, що в них підготовлений план на те, щоб викачати досить багато коштів з цього активу. Тому я якби не переживаю, навіть якщо піде момент якогось там краху, рецесії і так далі, я не буду тікати з цього ринку, навпаки, я продовжу грати в long term. Тобто для мене це буде як момент, який, за допомогою якого я зможу накопичити ще більше позиції, акумулюючи гроші з бізнесів і інших активностей, якими я займаюся. Тому для мене ця історія досить зрозуміла, на ринку я не панікую. Давайте подивимося на криптопортфель мій.
Я говорив впродовж цього всього падіння, давайте повернемося, це документи мої. Ще в червні місяці я почав розказувати, що я очікую взагалі від ринку, починаючи з глобального наративу, порівнюючи біткоін з золотом, як на цьому активі заробляють. Ці всі, до речі, статті є в нашому Telegram-каналі. І закінчуючи тим, що таке циклічність, як ефективно розподілити свій портфель, що очікувати від ринку далі, готуючи до психологічних пасток, які тут відбувалися. Я тоді говорив, що навіть по своєму портфелю я очікую просадки до двадцяти відсотків. Це в момент, коли в мене була більша доля біткоїну і ефіру. Потім я сказав, коли ми вже пішли вниз, що так, ребятки, я буду зараз збільшувати свій ризик і більше набирати альтів. Я вже з кожним закупом тижневим не брав собі біткоін і ефір, я брав сугубо альткоїни. Потім знову, коли я збільшив свою долю альтів і вивів ті альти, які я хотів в топ, це Sui, Pepe, WIF, Starknet, Manta, Optimism, Dusk, Arbitrum, Atom, я почав знову додавати в долю двісті, на, на двадцять п'ять відсотків від ста відсотків закупу, я почав знову купляти ефіріум. Тоді я написав, що очікую просадку максимально до тридцяти відсотків в моменті. Ну і в моменті воно якби так і було, але давайте, це було на шорт-сквізі, якусь годину чи дві години це було, але максимальна просадка по моєму портфелю на сьогоднішній день була, як ви можете побачити, в районі двадцяти чотирьох відсотків. І потім зразу відскок. Тобто в середньому це двадцять-двадцять один відсоток була просадка. На сьогоднішній день просадка два відсотки, тобто набагато менше. І я говорив, що найкращий час для накопичення буде це літо і початок осені. А ось вже зима, тобто кінець осені, зима, це буде час, коли вже потрібно буде дивитися на момент продажу активів. Я ж в рамках челенджу говорив, що буду продавати активи, саме альткоїни, коли буду бачити на них три ікси, я буду забирати тіло, а там вже буду вирішувати, чи ще одну частину буду забирати як профіт, чи буду залишати все інше, весь інший профіт для того, щоб все ж таки ось того якогось хайпу альтсезону побачити, коли домінація буде падати, причому я побачу якесь там стрімке падіння домінації. По факту відбувається все те, про що я говорив, нічого якби абсолютно надзвичайного не відбувалося. Насправді, мені трішки навіть важкувато вести контент, коли в мене змін в моєму плані абсолютно ніяких немає, вже скільки, більше, більше ста днів. Виходити постійно до вас, давати якісь прогнози, ну це не прикольно. Як казав наставник Уоррена Баффета Грехем, він говорив, що якщо прогнозуєш погано, просто прогнозуй багато. Якщо прогнозуєш добре, то тобі не потрібно часто щось там, якісь корективи та зміни вводити. Ну ось, керуюсь цим правилом, благо виходить, і ви за цим всім можете стежити. Я гадаю, що ввів вас вже в курс справ, що до чого, що і як відбувається. Основні якісь такі наративи, моменти я вам закинув. Прогноз мій являється незмінним. Все ж я вважаю, що ще десь місяць-півтора, і ми вже зможемо побачити А Т Х. Можливо, навіть в рамках жовтня місяця. Хто його знає. Будемо дивитись, тут просто, якщо подивитись навіть по структурі, там smart money і так далі, то ліквідність зверху залишала. Я думаю, що знімемо її дуже швидко, блискавично, гравці на ринку навіть опомнитися не встигнуть, і в них буде знову ж таки проблема в тих, хто був в просадці по портфелю. Проблема буде наступного чином. Вони вже так зморилися в цьому боковику, який був. А я говорив, що цей боковик буде в районі двохсот днів, навіть більше. Ну, ось ми вже в ньому в районі двохсот днів. Ну, тут ще давайте так, не сильно зрозуміло було, що це був боковик, так що починати можна було б десь з моменту халвінгу, але тим не менше. Він зморив людей, і е, психологічна пастка буде для людей, це коли вони всі свої активи скинуть, як тільки побачать нуль або невеличкий профіт в себе на балансі, а далі нас чекає гіперцикл. Якщо брати класичні рамки циклу в чотири роки, коли ми, ми розуміємо, як проходить процес, бізнес-процес на біткоїні і як це потрібно майнерам, тут, я думаю, вже вам пояснювати нічого не потрібно. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, які ви пишете, кожен коментар я читаю. Дякую за підтримку нашого каналу, за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей.